Що таке контрольована увага? Детальний опис. Контрольована увага – це здатність навмисно і свідомо спрямовувати всі свої розумові, емоційні та фізичні ресурси на досягнення однієї чітко визначеної мети. Це найвища форма самодисципліни, бо вимагає не лише сили волі, а й внутрішньої гармонії між бажанням, думками, діями та вірою. Більшість людей постійно відволікаються. Вони думають про багато речей одночасно, змінюють цілі, кидають розпочате, втрачають фокус. Успішні ж особистості мають те, що дехто називає однотриковий розум – здатність тримати увагу на одному напрямку роками. І саме ця якість відрізняє переможців від посередніх. Контрольована увага – це організована сила розуму. Вона дозволяє зібрати всі елементи внутрішнього світу – мислення, емоції, уяву, віру, дію – в один потужний потік, що несе людину до результату. Розсіяна увага – це світло лампочки. Контрольована увага – це промінь лазера, що прорізає сталь. Усе починається з мотиву, детальний опис. Жодна концентрація не виникає з повітря. Її джерело й мотив. Це те «чому», яке запускає внутрішній двигун. Без нього розум не зосередиться, воля не напружиться, а бажання залишиться на рівні фантазій. Мотив – це гачок, який чіпляє увагу і не дає їй розсипатись. Це емоційний заряд, який змушує думати, діяти, планувати. Саме тому всі великі досягнення починались з внутрішнього «я хочу», яке було достатньо сильним, щоби пробудити енергію фокусу. Хтось мріє про власний дім, хтось про свободу, хтось про перемогу над собою. І як тільки ця мрія стає важливою, вона автоматично включає концентрацію. Чим сильніше бажання, тим сильніший фокус. У прикладі Гілла він мріяв про тисячу акрів землі. Це здавалося неможливим. Але з моменту, коли ця мрія захопила його свідомість, почали відкриватися можливості, які раніше були невидимими. Бо мотив пробудив його внутрішню силу, силу зосередженої уваги. Справжній мотив – це не просто бажання, це потреба, яка не дає спокою, це паливо, що не згасає. Одне бажання, що стало одержимістю. Детальний опис. Мрія, яка стає реальністю. Це не просто сильне бажання, це одержимість. Стан, коли мета проникає в кожну клітинку твого єства. Ти не просто хочеш, та ти більше не можеш без цього.
Це саме той момент, коли концентрація перестає бути зусиллям і стає природною. Ти думаєш про ціль постійно, коли прокидаєшся, їси, працюєш, засинаєш. Твій розум як компас, що постійно вказує в одному напрямку. Так формується глибока нейроприв'язка – мислити, уявляти, відчувати, діяти, знову мислити. І з часом твоя підсвідомість починає вірити, що ця ціль уже частина тебе. Це і є стан, коли Всесвіт починає відповідати. Одержимість – це повторення думки до того моменту, коли вона стає реальністю. Щоб досягти такого стану, потрібно обрати одну головну мету, говорити про неї, думати про неї, уявляти, що вона вже твоя, писати її щодня, пояснювати її навіть собі вголос. Це не фанатизм, це дисциплінована вірність. Це те, що відрізняє «я спробую» від «я зроблю будь-що». Бажання дає напрям, одержимість створює силу, концентрація тримається на трьох китах. Детальний опис. Справжній фокус не виникає сам по собі. Його підтримують три незамінні сили. Перша – ініціатива, пусковий механізм. Це твоя здатність почати, навіть коли немає гарантій. Це той перший крок, який запускає потік дій. Без ініціативи бажання залишиться у голові, а фокус стане лише фантазією. Ініціатива Ошапета – це вогонь, яким ти запалюєш свій день. Друга віра – паливо на довгій дистанції. Концентрація завжди стикається з перешкодами, але саме віра – це те, що дозволяє не зупинитись, коли немає видимих результатів. Це внутрішнє. Я знаю, що отримаю це, питання тільки часу. Без віри навіть найкращий план розвалюється при першій труднощі. Третя – самодисципліна – кермо фокусу. Це вміння залишатись на шляху, коли приходять сумніви, лінь або хаос. Самодисципліна не дає тобі розпорошити увагу на другорядне. Вона – охоронець твоєї концентрації. Фокус – це не завжди приємно, але це завжди ефективно. Коли ці три сили діють разом, фокус стає непереможним. Ініціатива запускає, віра тримає, дисципліна веде. Без цих елементів твоя концентрація – це ідея, з ними і це машина. Без плану – увага даремна. Детальний опис, уява і це іскра. Але план – це інструмент, що перетворює іскру на вогонь. Навіть найпотужніша концентрація перетворюється на стрес і хаос, якщо вона не має чіткого вектору, структурованого плану дій. Уява рівна. Архітектор, перш ніж почати будівництво, потрібен проект. Уява створює картину, бачення, майбутній образ результату. Це перше, як це могло б виглядати. План – інженер. Він розбиває образ на етапи, дії, ресурси, строки. Він відповідає на питання, з чого я почну? Який наступний крок? Що буде, якщо виникне перешкода?
Без плану. Розум горить ідеєю, але тупцює на місці. Зусилля витрачаються на імпульси, а не на системний рух. Людина швидко вигорає, бо бачить мету, але не бачить шляху. Бачення без плану – це мрія. План без дії – це ілюзія, але бачення плюс план плюс фокус – рівно незламний прорив. Отже, контрольована увага починається з уяви, але реалізується через конкретні кроки. І саме планування дає увазі напрям, послідовність і силу руху. Не ускладнюй. Просто бачення, план, дія, повтор. Твоя увага має силу магніту. Детальний опис. Контрольована увага – це не лише внутрішній фокус, це ще й енергетичний магніт, який притягує до тебе можливості, людей, ідеї і ресурси, що співзвучні з твоєю метою. Феномен раптом помітив, колись ти не бачив жодної можливості, а потім лише подумав про свою ціль і раптом починаєш помічати людей, які цим займаються, книги, які випадково трапляються, ситуації, які підштовхують саме туди. Це не магія, це вибірковий фокус розуму, selective attention, який підсвідомо шукає потрібне, закон концентраційного тяжіння. На чому ти зосереджений, те і зростає у твоєму житті. Якщо ти фокусуєшся на нестачі, її стає більше. Фокусуєшся на дії, з'являються ресурси. Фокусуєшся на перемозі, починаєш помічати, як до неї йти. Концентрація в команді Mastermind. Детальний опис. Найвища форма концентрації – це не лише особистий фокус. Це здатність об'єднати розум, енергію та увагу інших людей навколо своєї мети. Саме тому принцип Mastermind – один із наріжних каменів філософії успіху Наполеона Гілла. Що таке Mastermind? Це союз двох або більше людей, які працюють у гармонії над досягненням конкретної мети. Це об'єднання інтелекту, віри, уяви й дій, де кожен посилює іншого. Разом вони формують третю силу – колективний розум, який сильніший за суму окремих. Чому це важливо для концентрації? Інші можуть допомогти бачити те, чого ти не бачиш. Вони можуть утримати твій фокус, коли тобі важко. Вони доповнюють тебе ресурсами, знаннями, контактами. І найголовніше, вони вірять у тебе, коли ти вагаєшся. Але є умова – таке партнерство не працює без гармонії, взаємної вигоди і єдиного бачення. Твоя команда має мати мотив, має вірити в мету і довіряти тобі. Навіть Едісон, Генрі Форд і Ендрю Карнегі мали людей, без яких їхні ідеї не стали б реальністю. Висновок. Твоя концентрація – це сила. Концентрація багатьох – це прискорювач.
Якщо хочеш злетіти високо, об'єднайся з тими, хто вже злетів у собі. Твій фокус має бути правильним. Детальний опис. Не кожна ціль заслуговує на твою повну увагу. Контрольована увага стає по-справжньому сильною тільки тоді, коли спрямована на правильну, моральну, конструктивну мету. Всесвіт не підтримує руйнування. Ти можеш бути одержимий, впертий, дисциплінований. Але якщо твоя мета шкодить іншим, Всесвіт, або Бог, або природа, або совість, рано чи пізно вимикає тобі світло. Гітлер теж мав одержимість і фокус, але його ціль суперечила законам життя, тому він знищив себе. Золоте правило – твій моральний джі пі ес. Чини з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. Це не просто етика, я це вимога для довгострокового успіху, бо лише чиста ціль отримає підтримку життя. Правильний фокус – благословення. Коли твоя ціль служить не лише тобі, а й іншим, ти отримуєш підтримку людей, несподівані ресурси, натхнення зсередини, допомогу звідкись згори. Це як потрапити у правильний потік, і тоді все починає складатися. Успіх, побудований на користі для всіх, не має терміну придатності. Тому, перш ніж вкладати всю свою увагу в ціль, запитай себе, це лише про мене чи ще про інших? Це піднімає чи пригнічує? Це допоможе комусь, крім мене? Якщо відповіді «а так, це добре», тоді фокусуйся на повну. Справжня сила приходить тоді, коли твоя ціль і твоя совість на одній хвилі. Успіх приходить до тих, хто не здається. Детальний опис. Концентрація – це не лише про увагу. Це про наполегливість. Бо навіть найсильніший фокус стикається з поразками, сумнівами, затримками. І ось тут народжується справжній успіх. У здатності не зупинитись, коли інші вже здались. Всі великі падали, але вставали. Генрі Форд відкинув сотні вигідних пропозицій, бо вірив у свою місію – створити дешеве авто для народу. Едісон – десять тисяч невдач. Але кожна була кроком до лампи, що змінила світ. Джоан Роулінг – десятки відмов, злидні, депресія, але віра в історію про хлопчика з шрамом перемогла. Геній, а це не талант. Це відмова зупинитись після поразки. Поразка – не кінець. Це тест. Тест на силу твоєї віри, справжність твоєї мети, витривалість твоєї уваги. Як казав Гіл, в мене забрали все, але саме це вивело мене на шлях справжнього впливу. Ти не програв, поки сам не визнав поразку твої обставини. Не вирок. Твоя реакція на них – ось що вирішує. Поразка – error – зворотній зв'язок. Адверсія – еш – точка зростання. Труднощі – аш аш – твоя кузня сили. Коли ти зосереджуєшся не на втраті, а на уроці, ти перетворюєш біль на прогрес. Висновок. Не чекай, що буде легко. Не шукай ідеальних умов.
Не здавайся, особливо тоді, коли найважче. Люди, що дійшли до вершини, відрізнялись лише одним. Вони йшли далі, коли інші повертали назад. Секрет. Всесвіт грає за тих, хто не відступає. Детальний опис є момент, який не описаний у жодній інструкції. Це момент, коли ти вже на межі, коли сили майже немає, коли все всередині кричить «Зупинись», але ти не зупиняєшся. І саме в цю мить з'являється те, що Гілл називав втручанням безмежного розуму. Infinite Intelligence. Природа, Бог, життя – назви можуть бути різні, але суть одна. Всесвіт приходить на допомогу тим, хто показав, що не здасться. Це не магія. Це закон. Поки ти сумніваєшся, тебе перевіряють. Поки ти чекаєш, обставини не змінюються. Але коли ти йдеш до кінця, навіть не знаючи як, двері відкриваються. Ключ не в тому, щоб знати відповідь. Ключ у тому, щоб не відмовитись шукати. Приклади, які це підтверджують. Гілл двадцять років збирав цю філософію. Його кидали, він втрачав усе. Але він концентрувався, і Всесвіт відповів. Хтось інший мав ті ж ідеї в кишені, але нічого не зробив. Ідеї без дії – це просто папір. Але є умова бути на боці добра. Якщо твоя мета шкодить людям, Всесвіт буде проти тебе. Якщо твоя мета несе користь іншим, вся енергія життя стане тобі попутним вітром. Висновок. Концентрація плюс мораль плюс витривалість рівно підтримка згори. Це не віра в казки. Це досвід тисяч успішних людей. І саме тому, коли ти стоїш, навіть коли все валиться, небо відкривається. Контрольована увага плюс чітка мета рівна формулі прориву. Детальний опис. Дві найпотужніші сили філософії успіху. один. Definiteness of purpose – чіткість мети. два. Controlled attention – контрольована увага. Окремо вони сильні, але разом а це формула, яка змінює долю. Що таке чітка мета? Це не просто бажання успіху, грошей чи щастя. Це конкретна картинка, яку ти бачиш внутрішнім зором. Що саме ти хочеш? Коли? Чому це важливо? Як це виглядає? Що таке контрольована увага? Це фокусування всіх сил – розуму, енергії, часу на реалізації саме цієї мети. Це вибірково і свідомо відкидати все, що не веде до неї. А тепер об'єднай їх, уяви собі життя, в якому ти чітко знаєш, куди йдеш. І щодня думаєш, дієш і розвиваєшся в цьому напрямку. Ти не просто намагаєшся, тупаєш, ти живеш цим. І кожна твоя думка працює на тебе, а не проти тебе. Уяви, що весь твій мозок, кожен ресурс, кожна клітина налаштовані на одне – досягнути.
Постійне уявлення. Прискорена реалізація. Чим частіше ти бачиш себе у володінні ціллю, тим глибше це записується у підсвідомість, тим сильніше формується віра, тим більше шансів, що ти почнеш діяти як той, хто вже має це. Ти не досягнеш мети, якщо не побачиш себе там першим. Формула. Чітка мета. Щоденна концентрація. Уява, дія, дисципліна. Неминучий результат. Життя відповідає тим, хто зосереджений і вірний собі. Детальний опис. Є проста істина. Життя не дає найкращого тим, хто найрозумніший чи найталановитіший. Воно дає найкраще тим, хто знає, чого хоче, і не відволікається. У цьому сила контрольованої уваги. Вона фільтрує шум. Вона ігнорує «а що якщо?». Вона відкидає зайве, щоб обрати єдине. Бо справжня потужність народжується не в кількості цілей, а в глибині однієї. А тепер коді ключовий момент. Світ відповідає тим, хто послідовно, вперто і щиро йде за своїм покликанням. Чим глибше ти зосереджуєшся, тим більше світ відкривається. З'являються випадкові люди. Приходять потрібні ресурси. Зникають сумніви, бо в тобі стає більше тебе самого. Як казав Гілл, коли ти доводиш, що витримаєш, безмежний розум стає на твою сторону. Висновок. Контрольована увага – це твоя молитва в дії. Це твій виклик світу. Я тут, я готовий, я не відступлю. І якщо ти залишаєшся вірним собі, життя обов'язково відповість. Твій фокус – це твоє життя. Обери його свідомо і не випускай з рук, доки не візьмеш результат у руки.